Катерина Кожухар із Херсонщини обирає зимовий одяг для дітей. Каже, приходить не вперше, бо речі потрібні завжди.
Верхній, так, тут термобілизна, штани теплі, курточки, так, новеньке, все гарне.
Шукає теплі куртки та штани для доньки і сина Ірина Нещеретня. З родиною вони переїхали із Донеччини.
Підійшло більш тільки на хлопчика, а на дівчинку не підійшло. Ну, будемо надіятися, що ще щось буде. Ну, а так, поки, як говориться, дякуємо за те, що є.
Олена Пості із Миколаєва оглядає набір дитячого одягу для трирічного сина. Бере і підгузки, бо, говорить, за три місяці очікує і на донечку.
Там немає де жити, і поки холода, то поки тут, а там подивимося, коли дитинка народиться, яка буде ситуація, буде видно. Завдяки волонтерам саме необхідне, але вистачає.
Поруч із одягом крупи, повидло, борошно та дитяче пюре. Такі продуктові набори додають усім охочим, розповідає волонтерка Оксана Філіпенко.
Якщо одна дитина до десяти років, так, двадцять таких ось сушок, пюрешок. Батьки просто в захваті, а діти, я думаю, тим паче.
Пані Оксана додає, розуміє тут кожного, бо і сама переїхала із Донецької області у травні. Відтоді і волонтерить.
Така по життю активна, тому сидіти не змогла, без діла. Прийшла і просто спитала, чим я можу допомогти. Намагаємось підтримати словом, якось приобняти, кого потрібно.
Аби отримати цю допомогу, родини реєструвалися за допомогою Google-форми, де вказували свої потреби, розповідає директорка міського центру соціальних служб Валентина Яворська. Речі надійшли від міст побратимів Польщі, Естонії та Німеччини.
У нас є фруктове пюре для маленьких дітей, це Київський гуманітарний штаб надав. Також у нас є від дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ. Вони надали такі речові, зимові речові набори для дітей різного віку, від двох до чотирнадцяти років. Солодощі, трошки повідла, трошки там рис, трошки цукерки роздаємо тим діткам, які от прийшли сюди до нас.
Напередодні свят такою акцією хочуть не лише допомогти, а й поліпшити настрій як переселенцям, так і місцевим жителям, додає пані Валентина.
Памперси залишаться трохи, тобто вже люди мають достатньо. От ми хочемо для наших канівчан теж трошки роздати до Нового року. Для внутрішньопереміщених це ковдри, подушки, які була величезна потреба, потім одіяла, матраси, це завжди велика потреба.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.